Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості завітав ведмедик.
Доброго ранку, дітки! Малята, я завітав сьогодні до вас з проханням, щоб ви мені допомогли. Я лисичці хочу зробити якийсь незвичайний подарунок.
Ведмедику, у лисички день народження?
Ні, ми з нею добрі приятелі. Просто скоро прийде пора року зима. А взимку ми, ведмеді, впадаємо в зимову сплячку і спимо аж до весни. Я хочу їй подарувати щось таке, щоб вона дивилася на мій подарунок і згадувала про нашу дружбу.
Ведмедику, тобі потрібно подарувати лисичці картину.
А де я її візьму?
Ведмедику, ми з дітками тобі допоможемо. Діти, зараз ми допоможемо ведмедику скласти картину для того, щоб він зміг подарувати її лисичці. На картині ми з вами вже бачили, що будиночок побудований з трьох геометричних фігур. Давайте назвемо фігурки, які нам потрібно взяти. Правильно, квадратик. Ще яка геометрична фігурка? Трикутничок, умнічки. Діти, також ми візьмемо маленький прямокутник, це будуть двері в нашому будиночку. Далі дивимось на картину. Що стоїть біля будиночку? Правильно, біля будиночку стоїть ялинка. А з яких геометричних фігур побудована ялинка? Молодці, з трикутників. А якого кольору трикутники ми візьмемо для того, щоб побудувати ялинку? Правильно, зеленого. Беремо спочатку великий трикутник. Зверху на великий ми поставимо трикутник середнього розміру. А зверху на середній ми поставимо трикутник маленького розміру. Дітки, подивіться, у нас вийшла ялинка. У кожного дерева є стовбур. Для стовбура ми візьмемо прямокутник коричневого кольору. Так, дивимось далі на картинку. Хто там ще побудований на картині? Молодці, ведмедик. А які геометричні фігури нам треба взяти, щоб побудувати ведмедика?
Правильно, кружечки і овал. Дітки, подивіться, а у нас багато овалів. Беремо великий овал. Це буде тулуб нашого ведмедика. Викладаємо. Також у нас є ще одна геометрична фігурка. Як вона називається? Молодці, кружечок. Кружечок, голова. Дітки, ставимо наверх овала кружечок. У нас ще залишилися. Дітки, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 маленьких овала. Це будуть лапки у ведмедика. Викладаємо маленькі овали знизу великого. Це задні лапки ведмедика. Ще два маленьких овала ми також викладаємо. Це передні лапки ведмедика. Дітки, подивіться на картинку. Що є на голові у ведмедика? Вушка. А у нашого є? Ні. Зате в нас залишилося два маленьких кружечка. І це будуть вушка ведмедика. Зараз ми їх будемо викладати. Малята, ведмедика ми з вами виклали. В нас залишилися ще геометричні фігурки, і з них ми будемо викладати лисичку. Це саме та лисичка, якій ведмедик хоче подарувати цю картину. Ставимо великий трикутник. Це тулуб нашої лисички. Для голови лисички ми беремо трикутник середнього розміру. Але, дітки, зверніть, будь ласка, увагу, як ми будемо класти цей трикутник. Ми його кладемо на великий. Діти, у нас залишилося ще три трикутника. Но у нашої лисички не вистачає вушок. Скільки вушок у лисички? Два. Беремо два трикутника і ставимо їх зверху на той трикутник, який в нас вважається головою лисички. І цей трикутник, який в нас залишився, і буде хвостиком у лисички. Малята, ось дивіться, яка гарна картинка у нас з вами вийшла.
Малята, дуже гарна картина вийшла. Побіжу, подарую її лисичці. Дякую, дітки, вам за таку чудову картину, за такий незвичайний подарунок. До побачення, малята!
До побачення, ведмедику!
Малята, бачите, яка в нас сьогодні з вами незвичайна така вийшла зустріч? Ми зробили картину. Не намалювали її фарбами або олівцями. Ми зробили її з геометричних фігур. А давайте зараз з вами пригадаємо, саме які геометричні фігури ми з вами використали для того, щоб зробити цю картину. Квадрат, умнічки ще, прямокутники, кружечок, молодці, дітки, овал і трикутники, розумнички. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось робити картини саме з геометричних фігур. А на цьому, дітки, наша зустріч з вами закінчується. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!